Благословен Бог наш, всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих жизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ни от всякия скверни, і спаси блаже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас в своє іскушення, но ізбави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем к самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличилася єси зіло, во ісповіданні і волепоту облегся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покривай водами преиспрення своя, полягай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангела своя духи, слуги своя пламен огненний. Основай землю на твердиє, я не преклониться во вік віка, бездна, яко риза одіяння, я на горах стануть води, от запрещення Твоє побігну до гласа грома Твого убояться.
Осадя гори, несуде поля во місто, еже основал єси їм, преділ положил єси, його не прийду, ниже обратяться покрити землю. Посилай істочники води, бріг посеред гор пройдуть води, напаяються звірі сельне, жду до нарево жажду свою. На тих птиці небесної привітають, осереди камені дадять глас, напаяй гори проспрегни своїх, от плодів твої насититься земля, прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком. Ізвести хліб от земли, вино веселе серце чоловіка, умастити лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева пойни, кедр Ливан свіжий єси насадил, там птиці вознідяться. Єродіво жилище предводительство діми, гори висока, єлен камінь прибіжище заяцем. Сотворили си луну во времена сонце позна запад свой, положили си тьму і без ночі, в ней же пройдуся звір'я дубравної, з ким не рікаючи восхитити і взискати Бога пищу собі. Восія сонце собрашася і в ложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишеся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси, ісполнися земля твари Твоєя, сіє море великое пространное, там гади же ніж числа, животное малое со великими, там у корабли приплавають. З місця його же создалися ругатися йому всяк твій чаю дати пищу йому благо врем'я, давши тобі їм соберуть, отвершу тобі руку, всячески ісполняться благости. Отвершу же тобі лице возм'ятуться, отимиши дух їх, і іщезну, і во персію возвратяться. Послиши духа Твоє, созиждуться, обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх. Призирай на землю і творяю трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою, Господи, во животі моєм, пою Богу моєму, донде же єсть. Да усадиться йому бесіда моя, аж же возвеселюся во Господі. Да іщезну грішниця о землі беззаконниця, якоже не бути їм, благослови душа моя Господа. Сонце позна запад свой, положилися тьму і без ночь, яко возвеличишся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся, о свышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і с вірою, благоговінням і страхом Божим, входящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем Вселенстем архиерее нашем Леві, Папі Римстем, преосвященнем єпископі нашем Кир Теодорі, боголюбивом єпископі нашем Кир Нилі, честнім пресвітерстві во Христі діаконстві, О всем прищі людях Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О Богохранимом народі нашому, придержащих властях наших і о всем воїнстві Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем святій обителі сей, всяком граді, веси страні і вірою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуху, изобилии плодов земных и временных мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва і нужди Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную і славную владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебі, услышим я, услышим я, Господи. Господи, воззвах к Тебі, услышим я, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебі, услышим я, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услышим я, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения в устнах моих, не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех. Со человеки, делающими беззаконие, не сочтуся со избранными их, накажет мя праведник милостию, обличит мя, елей же грешного, да не намастить главу моея. Яко еще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышит глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді. Яко к Тебе, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду.
Чи слава Отцю і нині Отцю?
Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся.
Чи ні? Слава і нині
Пролию пред ним моление мое, печаль мою пред ним возвещу, внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал еси стези моя. На пути сем по немуже хождах, скрыша сеть мне. Смотрях одесную и возглядах, не пізнаяй мене, погибе бегство от мене, несть взыскаяй душу мою.
Воззвах ко Тебі, Господи, рік Ти єси упование моє, часть моя єси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, ізбави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене. Ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму. Мене ждуть праведниці, дондеже воздаси мені. Із глибини воззвах ко Тебі, Господи, Господи, услыши глас мой. Да будут уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоїть, як у Тебе очищение есть. Распенчуся Ти довготерпеливе, Господи, поколебал єси землю всю, вірних же утвердив серця, тим же Тя воспіваєм, і любов'ю поклоняємося непостижимій силі Твоєй.
Імени ради Твоє потерпіх Тя, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Воланиту заушен был еси, Спасе, и оплеван ядовитого заушил еси врага злобу, отъемля падение же подъят Адам, украден бы видения ради.
От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа.
Сонце помрачися, і земля вся трясашеся, і камені розпадеся, яко видіша тя, Спасе, на древі повішена неправедно, і оставляюща хотінія. Яко у Господа милость и много, и у него избавление, и то избавит Израиля от беззаконий его. Божественными облистаеми світлості апостоли, якоже орли крилатії, мир пройдосте, многобожия тьму отгоняше, и содіваючи сини наслідники дне всіх, тим же вас почитаем і святий і благонародний праздник ваше чтим, поклоняючися мощем вашим.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди.
Силу і Андроніка, силу Аднаже і Крикента, священно ублажаем и хвалами почтим, радостним дне серцем Епенета чудного, Господні ученики і проповідники, і ми же избавихомся ідольського суєства, і троическому сиянию благочестно научихомся.
Яко утвердися милость Його на нас, істина Господня пребывает вовік.
Вас во весь мир Христос посла, гноєння очищающих злоби, апостоли уязвленные ядом душетленным обновляющих души, и ко совершенному здравию ведущих, тим же вас почитаем, яко благодетели прехвальныя и премудрые врачи духовные органы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Умерщвляема видящи Христа, пречистая Владычице, умерщвляюще льстиваго, восклицаше горцы, взывающи из утробы Твоя происшедшу, и долготерпению Его чудящися взываше, чадо мое любезнейшее, не забуди рабу Твою, не закосни, человеколюбче мое утешение.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертна Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше солнце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, підвіти гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит Тя.
Воньми, мир всім, премудрость воньмим.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во вся дни живота моєго.
Господь пасет мя, ничтоже мя лишить, на місці злачні там усели м'я.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во вся дни живота моєго.
Милость Твоя, Господи, поженет м'я.
Во вся дни живота моєго. Сподоби, Господи, вечер сей без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи нас оправданием Твоим. Благословен еси, Владыко, вразуми нас оправданием Твоим. Благословен еси, Святый, просвети нас оправдании Твоими. Господи, милость Твоя вовік, руку Твою не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрішна Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя душі тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирові, Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі і покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твоє благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Крест Твой, Господи, жизнь и заступление людям Твоим есть, и на надіющиеся Тебе распеншого плотію Бога нашего, поєм помилуй нас.
Ко Тебі возведох очи мої, живущему на небесі, се яко очи раб у руку Господі своїх, яко очи рабини в руку Госпожи своєя, так очи наші Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны.
Крест Твой, Господи, рай отверзе роду человеческому, и от истления избавшеся, Тебе распеншогося плотию Бога нашего, поєм помилуй нас.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помного исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения Гордих.
Страдавшии Тебе ради, Христе, многия муки претерпиша, и совершенния восприяша венцы на небесих, да моляться о душах наших. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. На древі живот наш зряще всенепорочная Богородице, висящ матерски ридаючи вопияше: Сине мой, Боже мой, спаси любов'ю поющия Тя. Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму с миром, яко видіста очі мої спасення Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровенні язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Апостоли святії, молите милостивого Бога, да прегрішені оставлення подасть душам нашим.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Же сили стяжавши крест Сина Твоєго, Богородице, тим не злагаєм врагов шатанія, любов'ю тя непрестанно величающе.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее нашем Леве, Папе Римским, преосвященнем епископе нашем Кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме сем отцех наших духовных, и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великой и богатой милости, за творящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий человеколюбец Бог еси, и Тебі славу воссилаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Премудрость. Слава Тебі, Христе Боже, упование наше, слава Тебі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистия Своей Матери, святых славных и всехвальных апостол, преподобных и богоносных Отец наших, святых апостол, Силы и Силуана, и же с ними, и же днесь память совершаем блаженного священномученика Теодора и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.